Дивись, хату мені не розвали. Гриша, краска ще й досі не відпускає, да? Що ти, Гриша, здоровкайся. Та не за мною, з підписчиками. Вони ж вже всім привіт.
Всім привіт.
Що ти вже єлі балакаєш. Вчора ви ввечері були веселіші. Добрий день.
Привіт усім небайдужим до цього діла.
Да, і я поздоровкаюсь. Всім друзям доброго дня, ми з України.
Там уже підписники всю мед передали.
В смислі?
Малиновий.
В смислі, підписчики?
<laughs> Гапон.
Гапон меду передав?
Гапон, да.
Щоб я не болів чи що?
Да.
Я тебе поняв. Десь бо щас поб'єш.
Та ти що, я кручу як подшипником.
На лявочку постав.
А де ляви?
Отам. Вчора ви були більш балакучіші. Все, зараз буде огляд, буде, вже будемо розраховуватися, бо каже Ванюха вчора на ніч я не віддаю, а я кажу, я не беру. Вчора протестували.
Так, шановні друзі, маємо такий апарат. Можемо зараз протестувати його.
Ні, зараз можеш пооткривати.
Він навіть смотриться до цього двору. Диви, все зелене і він такий, да, стоїть.
Да, вже давненько не було автомобілів, тут вічно було, було таке, що там ні, ну один стоїть, воно Л двісті, ще ніяк ми його не до...
Ох ти. Ми прибрали, ми прибрали.
От.
В автомобілі чисто, можна подивитися, масло на долів оставили. Все, пожалуйста.
Масло полусинтетика, да?
Все, быстренько евакуація людей. Да, десять В сорок, пожалуйста.
десять вісім.
Все, щоб люди могли.
Так що, Олюха, нарешті він доїхав. Це я доволі Дубініної, бо вона переживала, де там машина ділася. Відкривай капота, будемо дивитися, чи є там мотор, чи ніхто мотора. Надюха, йди приймай.
Опять глянц. От що це? Чому вона глянцева?
Нормально.
Акумулятор на місці. Все як стояло, так і стоїть.
Мотор є.
Новий? Чи що?
З кілометражу все записали, коли поміняли масло.
Кілометраж, коли поміняли масло.
Да. Число десяте нуль сьоме двадцять.
Залитий антифриз чи то антифриз?
Антифриз.
Акумулятор де як швидко закриває, щось вже це.
Ні, ні. Я дивлюсь, ти відходиш.
А що це за, а що, що це за кранік оце?
А це кранік, як будете міняти тосол, то воздух зливати, поняв? Щоб чоловік не мучився, патрубки, хомутики, а відкрив, закрив.
Я поняв. Що тут ще за приколи? Більш нема тут ніяких приколів.
Все, все просто, все як, як для війни.
Ні, я просто маю на увазі, там тумблерів ніяких лишніх немає.
Такі, як надо. Ні, ось маса. Кстати, маса, ось дивись. На вечір розставив, щоб все було, щоб ти спав спокійно. Я щас показую.
О, бачиш, тебе питаю.
Ось маса, все виключив. Все, не треба ні клеми не знімати, нічого.
Це заводська чи це ти сам робив?
Ні, це сам зробив. Ось все, прийшов утречком, включив, масло поміряв. Засунув, тосольчик ось видно, ось гойданув, катається, все є. Все, все просто.
Так, так що це перша машина, яку, яку ми готували, можна так сказати, з нуля і до отдачі.
Омивателі, вікна.
О, ну не знаю, можливо, візьмемо на вооруження. Ну не хочеться сильно вас напрягати, хлопці, у вас теж робота, але можливо прийдеться ще одну покрасити. Якщо получ... Якщо получиться, обіщали нам Віто за нормальну ціну. Якщо вийде його купити, його треба буде перекрасити. Він також на українській реєстрації.
Тут все відкривається.
Ну як, передивитися і перекрасити.
Диви, даже радіо зашипіло.
Радіо не треба, щоб шипіло, бо в мене і голова і так димить.
Є, все, скорость включається, все, все крутиться, все вертиться.
Заводі.
Свет габарити. Свет габарити. Оце один, що серий, треба ждати, поки свічі потухнуть. Ну, з утра, поняв вже, що та жовта лампочка.
Ні, ну з утра на холодну.
Да. Ота жовта лампочка, ждеш, поки свічі.
Ні, да він може і завестися, але. Я ж, наприклад, теж на цьому
Робить? Робить.
робить.
Після, так сказати, капітального ремонту дев'яносто першого года автомобіль. Можете пользуватися. Все відкривається, все закривається.
Ну, мотор зроблений.
Да.
Ходовка.
Колодки поміняні, циліндрики поміняні, спереді колодки є. Диски шістнадцять, один і дев'ять дизель дев'яносто першого года. Самий простий двір. Все. Форсунки зроблені. У Тараса Федоровича бралися форсунки.
Юденко, да.
Да. Беушні, ну, в хорошому состоянии.
А головку ти сам робив?
Да.
Що там, клапана?
Ну, клапана, гідрокомпенсатори, сальники клапанов. А головку варили в Києві. На зрощуванні.
Я по... Я понял.
Да. Все, так що такі діла.
Так що такий Джонік.
Все робить хорошо. Можемо відкрити, навіть подивитися.
Це скільки третій раз вже відкриває.
Ні, ну це ж це я. Може там сидить. Може там сидить.
Це ж він простий-простий, без турбіни, без нічого.
Ну, ну от саме, що не на є, да.
Самий-самий простий, який не наєсть.
Саме, що не на є.
Ну, я в них не розбираюся, ну, сказали течика, значить течика.
Ну, нема, диви, так, щоб коп-, коп-, коптив він чи що, ви бачите?
Ні, я просто бачив, машин вже багато.
Що, Надюха? Каже, що він не матовий.
Хорошо.
І корочка. Ну, конечно, не стеклоподъемники.
Нормально.
Ну, я думаю, для на ту роботу, яку вона поїде, чи на ті завдання, то защитка стоїть, пожалуйста, защита двигателя.
Ну,
Все. Щоб люди не кажуть, нічого, ну все, все хорошо робить. Парки, все, все практично.
так що на українській реєстрації такий теч, течик такий.
А, це паспорт.
Ну, спочатку, спочатку техпаспорт, потім гроші.
Да, я і забув.
Є?
Номера соответствують, провір.
Подивись, соответствует? Надюха провіряє. Ключі одні? Ключ один чи два?
Да, один, один, простий ключик, да, один.
Один.
Він підходить до всього на світі.
Соответствует. Ось.
Машинка закривається, відкривається.
І ось.
На, Надюха, тобі капусту. Передаси дяді Вані.
Так ми їдемо, нас усі пропускають. Пожалуйста, всі закрив.
Техпаспорта вже назад не віддавай. Отдавай дяді Вані капусту.
Це вже наш.
Гриша, ціна питання цього автомобіля?
Три тисячі. Все, закрив.
Три тисячі гривень. <laughs>
Да.
Три тисячі, три тисячі доларів з усім.
Даже не считаю, даже не считаю.
З усім.
Отдаю бухгалтеру, отдаю бухгалтеру.
Нормально, чуєш, а я ж думаю, що ти казав, якби ж розчитуватися, не забудь.
Так я ж в ямі, я тільки в ямі директор, а зверху у мене ж був рисидя. Ярик, ось ключик.
Я понял.
Ключик один без чіпа, без іммобілайзера, простенький, самий, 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 Да.
Прости. Все, мені, клю... мені ключі, Надюхи, Надюхи техпаспорт.
Самий що не на є. Ти нас хоч цей сфотографіруй коло автомобіля.
Конечно, сейчас сфотографируешь. Вставайте всі, я вас сразу в прямому ефірі. Надюшка, вставай. І Найвіруська вже прийшов.
Давай, я сфоткайся.
Вставайте.
Що, дядя Гріша, дядя Олегом?
Так що березанська команда, березанський автомобіль. Селфі зробили на пам'ять без Шелудька. О, дівчатки, ну, це, це команда, група вбивць, яка завалила сьогодні. Скільки ви заварили цих?
двадцять чотири.
двадцять чотири сьогодні, прошлий раз тридцять п'ять, да?
Да.
Це підготовка до тих, не доведи Господь, да? Наші жінки, вони серйозні. Так що, що, навіть поубирано? Так що все нормально. Машинка зроблена під моїм контролем. Все контролював.
Да.
На...
Ти, звісно, нас трошки напріг. Я розчитував потихеньку, не спіша, зросла.
Потихеньку не спіша не виходить.
Да.
Так що машинка підварена, перероблена, зроблена.
Да, трошки поварили, покрасили, як усе, як як, як просили.
Да. Ну, хоч я бачив машини, вон приганяли хлопці, ніхто їх не варив. Е, ну, якщо там дирки невеликі, їх ніхто нічого не робив. У мене є воно фотки, мені скидали е, буси. Ну, продаються, покрашені.
Все правильно. Я ще думав, я ще думав багажника сюди такого зробити. Криша, кстати, покрашена.
Е, то вже, то вже Тігран розбереться. Так що ця машина передається Тіграну, буде передавати. Він на даний момент може її забрати тут по місцю. Ми не будемо їхати на схід. Ця машинка буде передаватися в спецпідрозділ.
Е, я точно не пам'ятаю, там це буде розвідка. От. Ну, я думаю, відео зніму, буде відеозвіт е, по передачі. Е, разом ми його збирали з Ольгою Дубініновою з міста Білої Церкви, її командою. Е, запрос був для неї. Ну, хлопці просили в неї, але одному зараз дуже важко це все діло робити так само, як і мені. І ми знову об'єдналися і зробили таку роботу. Так що, друзі, рулимо далі. Наступний автомобіль, я думаю, буде для сто вісімнадцятої бригади. Там чотири направлення працює і що хоч посадять ще на, на прощання, да?
Шторочки даже, вся работа.
Так що так. Так що я на цьому буду, друзі, завершувати відосик. Ну, наче нічого, така машинка. Бомба. Е, сама машин простий, кучний, збитий, цілий. Ну, а там би дав би Бог, щоб служив хлопцям. Передамо, хлопці оцінять. На цьому, друзі, все. Всім бажаю скорішої перемоги. Дякую за підтримку, дякую за довіру. Рухаємося далі. Зараз буду рішати питання з тим автомобілем, щоб все-таки зробити ще йому Т Н В Д. Можливо, прийдеться Олешка гнати на броварі. Так що на зв'язку. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.